Друзі, всім мирного і спокійного вечора. Вітання вам з Рівненщини. У нас зараз близько сьомої години вечора, дуже так прохолодно. В день сьогодні у нас було відносно тепло. Десь так до години другої, третьої дуже активно літала бджола, дуже активно облітувалася, аж прям парило. Потім пройшов невеличкий дощик, так хвилин десять-п'ятнадцять, і отак таке у нас похолодання. Вирішив я приїхати на лісовий точок, глянути, що тут і як тут. Приїхав я просто на велосипеді. О, і е, застав таку я картину на одному деревці, ось на такій вербі, е, сидить такий невеличкий рій. Я вже знаю навіть, звідки цей рій. Це вилетів цей такий невеличкий рійчик з е, тих відводків, які я робив минулий раз. І десь я, друзі, ну як я знаю, де я залишив два маточника, е, бо щось вони там мені не дуже були е, до вподоби. Вирішив залишити їх для підстраховки два. І ось все-таки вийшов такий невеликий рій. Це особисто, дивіться, моя помилка, але він так дуже добре сів. О, то і, ну так би, якби не високо, це свідчить про те, що буде й далі непогода, бо якби була б я, е, добра е, сонячна погода, то рій би сів би набагато вище. Взяв я тут у мене на пасіці був вулик. Е, ну, є вулик уже був, є вулик пустий. Е, викинув я з нього там пару тих рамок вийняв, він без бджіл. Е, тут, певно, вони вже сидять і другий день, як бачу, аж гілячка бідно обломалася. Хоча цей рій невеликий. Е, <laughs> драбинки в мене з собою нема, взяв, підмостив, дивіться, два таких блока, є маска і все. І більш з подручних матеріалів. Ну, ще є велосипед, на крайняк вже поставив, поставив би велосипеда. О, так що це повністю моя помилка. Моя помилка пов'язана з тим, що думав, залишу, е, залишу два маточника для підстраховки, вкотре переконуюсь, що дуже часто виходить ще один такий невеличкий рійчик. Зараз я його буду струшувати. Тож зараз я його буду струшувати.
Ось так, холодно, не холодно, але робота є завжди.
Візьму дві рамки.
Підготував, дивіться, такий невеличкий помостик.
Візьму такі, ну, кормові рамки у мене є, дві теплих заставних, можливо, щось з нього вийде.
Завтра, дасть Бог, сюди зроблю відводочки, привезу, поставлю.
Якщо є там матка, ну, матка там, думаю, що є, то буде до осені, може до соняха щось трошки розженемо, якусь навіть сімейка в зиму, можливо, піде.
Замітив те, що чим далі так бджоли розкидані, тим менше відбуваються крадіжки і все. Ну і так, і так далі. От ці негативні фактори, коли там відкриваєш не спів вулика відкрить, зразу сусідні бджоли налетіли.
Шкода, звичайно, що вийшов оцей рій. Це повністю моя помилка, вкотре переконаний, що краще залишити один маточник, <laughs> але якось один завжди мені особисто страшно залишати.
Бо замітив це, коли на лісовому точку у мене, друзі, було десять сімей, то можна було вулика півдня тримати відкритим.
Тепер на майбутнє буду один залишати, а другий маточник буду ставити там чи в бігуді, чи в кліточку, да і все.
Він взагалі, ну, бджоли взагалі не, не лізли сюди. А так тут в мене місця вистачає, шістдесят, шістдесят одна сота, то думаю, буде нормально.
Так, сьогодні до, кажу, до другої, третьої години було доволі тепло, бджола активно літала, активно працювала.
Зараз глянемо, що наш той рійчик, де Будемо їхати додому,
Біля хати дуже добре носив Пилок. На завтра хотів би, ну як домовився з людьми, що можливо, що буде ще погода, то зроблю пакети в свою тару, а вони вже приїдуть їх і заберуть.
бо ще вдома господарство потрібно кормити. Так, все, вони сіли, сілися тільки там зверху.
Добре, друзі, зараз буду струшувати цей бджолопакет, <laughs> бджолопакет, цей рій.
Така грушка висить, зараз я її ще зніму туди, скину, да і все.
О, мега даже такий рій.
Акуратненько ми так її зняли. Е, зараз положу її в вулик, де і все собі, хай, хай сидять.
Але добре, хоч так акуратно сів. Зараз стаємо на блок і будемо його струшувати.
Потім ми звідси їх, звичайно, пересадимо.
Так, дивіться, взяв я дві таких сушки.
Все, вони вже, можна сказати, всі тут всілися. Сушки гарні, вони, можливо, так здається, що на теле- телефон так.
Зараз сюди їх накриємо, де і все.
Але тут і, ну, ще пергамент минулорічне є, не побиті вони моллю.
На цьому будемо закінчувати наше відео.
Жовті гарні, ще вон з залишками меду. І зараз будемо струшувати туди.
Відео було це неочікуване.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі.
Цей рій. Останнім часом я вже дуже почав е, жорсткіше ставитись до, е, ну, до якості суші, багато вибраковую.
Дуже дякую за те, що така кількість переглядів. Дуже мені, чесно кажучи, приємно. Даже, чесно кажучи, з того і радію. Всім успіхів, миру і добра.
Е, вже даже <laughs> скажу чесно, що і в рояловку, ну, в роївні вже йде не, не дуже той чорна, а вже така, можна сказати, середня.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки. Усього вам самого найкращого. А у нас скоро буде квітнути дуб і буде виділяти пилок.
Все, починаємо працювати.
Так, все, ми їх тут зняли, цих бджілок, цих бджілок.
Так, все, ми їх тут зняли, бджілок.
Багато це, е, часу не зайняло, буквально дві-три хвилини.
Багато це е, часу не зайняло, буквально
хвилини.
Хай собі вони тут зараз, зараз заспокоюються.
Хай собі вони тут заспокоюються.
Да, і все, да, і все.
Да.
Так, ще на дереві бачу, тут сіло, ось так, декілька штук.
Так, ще на дереві бачу, тут сіло ось так декілька штук.
Зараз потім їх струсимо, знову я вже кажу, знаю, звідки вони.
Зараз потім їх струсимо. Знову я вже знаю, звідки вони вилетіли ось там з такого маленького вуличка, де я робив минулий раз минулий раз відводки.
Вилетіли, вилетіли, вони вилетіли ось там такого маленького вуличка, де я робив минулий раз відводки. О, така моя, друзі, помилочка.
О, така моя, друзі, помилочка.
Так що дивіться, не допускайте і краще зробити
Так що дивіться, не допускайте, і краще зробити цей один, один маточник, ніж оце тако допускати.
цей один маточник, ніж оце тако допускати. Тепер там бджоли, я думаю, половину менше залишилося.
Тепер там бджоли, я думаю, половину менше залишилося.
І це, і це ну, доволі неприємно.
Ну, доволі неприємно, неприємна ситуація.
Неприємна ситуація. Зараз піду ще трошки тут попрацюю, поки вони всадяться.
Зараз піду ще трошки попрацюю, поки вони всадяться.
Тож зараз я його буду струшувати.
Ось так, холодно, не холодно, але робота є завжди.
Візьму дві рамки.
Підготував, дивіться, такий невеличкий помостик.
Е, візьму такі, ну, типу, кормові рамки у мене є.
Завтра, дай Бог, сюди зроблю відводочки, привезу, поставлю.
Дві теплих заставних, можливо, щось з нього вийде. Якщо є там матка, ну, матка там, думаю, що є, то буде до осені, може, до соняха щось трошки розженемо, якусь даже сімейка в зиму, можливо, піде.
Замітив те, що чим далі так бджоли розкидані, тим менше відбуваються крадіжки і все. Ну і так, і так далі. От ці негативні фактори, коли ти відкриваєш, не спів вулика відкрити, зразу сусідні бджоли налетіли.
Шкода, звичайно, що вийшов цей рій. Це повністю моя помилка, вкотре переконаний, що краще залишити один маточник, <laughs> але якось один завжди мені особисто страшно залишати.
Бо замітив це, коли на лісовому точку у мене, друзі, було десять сімей, то можна було вулика півдня тримати відкритим.
Тепер на майбутнє буду один залишати, а другий маточник буду ставити там чи в бігуді, чи в кліточку.
Він взагалі, ну, бджоли взагалі не, не лізли сюди.
Да і все.
А так тут в мене місця вистачає, шістдесят, шістдесят одна сота, то думаю, буде нормально.
Так, сьогодні до, до другої, третьої години було доволі тепло, бджола активно літала, активно працювала.
Зараз глянемо, що наш той рійчик, де будемо їхати додому.
Біля хати дуже добре носили пилок. На завтра хотів би, ну як домовився з людьми, що можливо, що буде ще погода, то зроблю пакети в свою тару, а вони вже приїдуть їх і заберуть.
Бо ще вдома господарство потрібно кормити. Так, все, вони сіли, сілися тільки там зверху.
Добре, друзі, зараз буду струшувати цей бджолопакет, <laughs> бджолопакет, цей рій.
Така грушка висить, зараз я її ще зніму туди, скину, да і все.
Акуратненько ми так її зняли.
О, мега даже такий рій.
Е, зараз положу її вулик, де і все собі, хай, хай сидять.
Але добре, хоч і так акуратно сів.
Потім ми звідси їх, звичайно, пересадимо.
Зараз стаємо на блок і будемо його струшувати. Так, дивіться, взяв я дві таких сушки.
Все, вони вже, можна сказати, всі тут сілися. Сушки гарні, вони, можливо, так здається, що на теле- телефон так.
Зараз сюди їх накриємо, де і все.
Але тут і, ну, ще пергамент минулорічне є, не побиті вони моллю.
На цьому будемо закінчувати наше відео.
Жовті гарні, ще он з залишками меду. І зараз будемо струшувати туди цей рій.
Відео було це неочікуване. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі.
Останнім часом я вже дуже почав е, жорсткіше ставитись до,
Дуже дякую за те, що така кількість переглядів. Дуже мені, чесно кажучи, приємно. Ну, до якості суші, багато вибраковую.
даже, чесно кажучи, з того і радію. Всім успіхів, миру і добра.
Е, вже навіть <laughs> скажу чесно, що і в роїловку, ну, в роївні вже йде не, не дуже той чорний, а вже така, можна сказати, середня.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки. Усього вам самого найкращого. А у нас скоро буде квітнути дуб і буде виділяти пилок.
Все, починаємо працювати.